Кузня кадрів до зимової олімпіади дві тисячі двадцять два, яку сподіваються прийняти на Прикарпатті, тут готують власних спортсменів. Тренування проводять на базі гірськолижної школи «Буковель». Як і одноіменний туристичний комплекс, створений Олександром Шевченко, вона діє вже десять років. Та останнім часом активізувалася робота саме у дитячій секції. Її поділили на дві групи. У звичайній оздоровчій займаються усі охочі, а от до спортивної потрапляють саме ті, хто демонструє найкращі результати. Перспективну молодь тренують не лише в зимовий сезон, робота кипить увесь рік.
Це перший рік, коли майже п'ять днів на тиждень в літній період діти займаються спортом, тобто займаються тренуванням. І тренера для них проводять спеціальні вправи, які будуть корисні вже для підготовки зимою.
За літній період вони дуже прибавили в загальнофізичній підготовці. От, на е, всеукраїнських змаганнях Кубку України вже вони займають там четверті-п'яті місця.
Вихованцям Олімпійської школи є здебільшого юні мешканці Яремчанщини. Заняття тут для них безкоштовні, хоча тренери та умови найкращі. З дітьми займаються неодноразові учасники попередніх зимових Олімпійських ігор, тож підростаючим спортсменам є на кого рівнятися.
Я хочу стати чемпіоном Олімпійських ігор. Я зробив свій сноуборд, це десь було три-чотири роки назад. Я зі своїм братом. Ну, нам було скучно, і ми вирішили собі попробувати кататися на сноуборді, але саморобному. Він був, ну, він був просто квадратовий, був кусок ламінату, і ми на ньому каталися.
Шлях до спортивної слави важкий та тривалий. Аби підготувати олімпійця-призера, кажуть тренери, двох-трьох років замало. Адже спочатку вихованці школи мають пройти відповідне навчання. Паралельно їх залучають до змагань. Дитячі гірськолижні кубки на Буковелі проводять часто, у них беруть участь дітлахи віком семи років. На таких заходах майбутні зірки спорту мають нагоду адаптуватися психологічно до атмосфери суперництва.